Guten Abend. Sprechen Sie Deutsch? Parlez-vous le français? Speak English?
Ja.
Вас вітає кореспондент агентства Косара школа корпорейшн. Ви говорите українською?
Так.
То скажіть, будь ласка, як ви почуваєтесь, коли випускаєте з школи 28 таких красун і красенів?
З болем і радістю.
Thank you. Bitte, Frau Світлана, у вас, мабуть, подвійна радість, адже у вас дві доньки випускниці.
Да, подвійна радість.
А ви, містере, скажіть чесно, яка ваша була реакція, коли ви дізналися, що батько аж двох доньок?
Дуже зрадів.
Красуне, ви сьогодні одержали атестат. Чи задоволені ви його змістом? А ви, юначе?
Так.
А ви? Thank you. Ваша донька розумна, працьовита. Чи помітили ви, як швидко вона виросла?
Ні, вона виросла непомітно, дуже швидко.
Спасибі. Well, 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 діти виросли, подорослішали. Що ви хочете побажати їм сьогодні?
Міцного здоров'я, щастя і удачі.
Danke schön. S'il vous plaît, ваш син сьогодні закінчив школу. Так велика подія в вашому житті. Як ви її відзначите?
Як ми відзначимо?
Оце і все. Можна було б і краще. Пане Володимире, коли ви були щасливішим? Коли народився Роман чи коли на світ з'явився Степан?
Не можу відповісти.
Що ви хочете побажати своєму старшому синові?
Добра, щастя, а основне здоров'я.
Спасибі. Auf Wiedersehen! Чекайте новин по каналу Косара школа корпорейшн.